Якщо сесій надто багато, а особливо активних сесій багато, тобто, умовно, там у вас одна сесія – це автоматизація, інша – телефон, а третя – це прямий вхід з вашого робочого ПК, четверта – там вхід з домашнього ПК, і якщо ви всіми ними користуєтесь весь час по колу, це досить небезпечно. Тобто LinkedIn це може сприйняти як підозрілу активність, можливо, навіть сприйняти як те, що вас десь якось хакнули, і заблокувати профіль. Тому за кількістю сесій наявних, а особливо активних, за ними треба слідкувати. І головна ціль – зробити цю кількість сесій якомога меншою. Тобто, знову ж таки, на правах реклами, у нас є No Detect браузер в автоматизації, ми підключаємось до браузеру, автоматизація працює з цього браузеру, і якщо вам потрібно зайти, зробити щось напряму в LinkedIn, ви можете зайти саме в GoLogin, працювати там, і для LinkedIn це не буде виглядати як окремий вхід, це буде нативне продовження однієї тієї самої сесії. Якщо у вас є SDR, які слідкують за вашими профайлами, ви точно так само можете поширити їм сесію GoLogin, а вони будуть заходити. І неважливо це там в яких країнах, в яких географіях, хоч з Антарктиди, все одно людина може зайти через сесію GoLogin, і LinkedIn не буде бачити цей вхід взагалі. Тобто його фізично, ну, як окремого входу, його фізично не існує.